Друзі, всім привіт, я вас вітаю. Знову тиждень мене не було. В принципі, і від вас не було ніяких запитань, де, що і як. То трошки кожен позаймався своїми питаннями, своїми справами. Це відео буде Дружківка на тиждень з 13 по 19 жовтня, як я останні рази робив на всю колоду ленорман. То давайте дивитися. Дружківка з 13 по 19 жовтня. Покажіть нам. Покажіть нам основні головні події по місту. Все, про що необхідно бути попередженими. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Покажіть нам. Знову дуже велика небезпека, дуже велика небезпека, руйнації, все, що пов'язано це між містами, і це все, що пов'язано з пересуваннями, з дорогами, логістика. Так вони продовжують тероризувати нашу логістику. Ага, ось вам, будь ласка, все, що було, в принципі, карти вже не показують. Єдине, що радує, що майбутнє у міста є, але, знову ж таки, дуже багато тривог. І стосовно ресурсів так само будуть перебої з ресурсами, але будуть намагатися якомога швидше відновлювати. Будемо отримувати якісь новини про це. Але все одно, ну, для людей важкі часи на зараз. Прям такі важкі випробування. Це може бути пов'язано і світло, інтернет, зв'язок. Дуже уважно, обережна, велика небезпека для держустанов. Знову ж таки, все, що пов'язано зі зв'язком. Можливо, якісь учбові заклади або дитячі заклади. Також велика небезпека під загрозою. Будуть намагатися, знову ж таки, обрізати світло. Хоча начебто щось там вже, да, сьогодні була ситуація знову зі світлом.
Ну, на зараз це ключове, да, вибити ґрунт з-під ніг, паніка, страх, нерозуміння майбутнього взагалі, як існувати в цьому місті. Знову ж таки, щоб люди важкі рішення приймали, зривалися з насіджених міст, да, там, де вони корінням вже довгі роки тримаються, щоб люди переїздили. Ну да. Холоди будуть йти, знову ж енергетика, газ, світло, все, що пов'язано, добро, тепло, будуть нищити і руйнувати. І знову ж таки показують, щоб люди приймали рішення в більш безпечніші, за межі області виїздили, в більш безпечніші регіони. Ну, залишити, от я ж кажу, залишити всі ресурсні, необхідні ресурси, вода, світло, добробут для населення, так, по мінімуму, прям скажімо так, щоб ледве все трималося. Хочуть прям, основна головна ідея у них це все зупинити, щоб не було можливості не відновити. Звісно, більша небезпека це, зараз дорозкладу. Знову ж таки, більша небезпека це все ж таки райони, приближені до фронту. Там і для наших захисників небезпека, і для людей. Ну і, звісно, це і дронові атаки, але і ті люди, які ще не обрали серцем, на якому вони боці, зливають інформацію ворогу. Ну, через них так само цивільне населення наражено на небезпеку. Ну, ось така ситуація. Так, і по енергіях наступне відео буде, як завжди, подивимось, Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ. Не детально, а так, на незламних по енергіях. Ну і інші міста. І подивимось ще якісь відео, можливо, щось цікавеньке для кожного особисто. Хочу трошки відійти, да, від військової тематики, бо щось ви зовсім не активні. Ну, в принципі, і в мене такий настрій на зараз. Осінь, можливо, дає про себе знати. І взагалі події, і ситуація. Ну, нічого. Все буде добре колись. Дай то Боже, щоб скорше. Тому до нових зустрічей. Дякую за увагу.